Так, друзі, всім привіт! Всіх е- приветствую на каналі Life Change Money. В цьому ролику я хотів би вам розповісти про нове, е- нове приложення, яке зараз хайпує. Хайпує з те, що ви просто ходите без ніяких вкладень, без ніяких вкладень заробляєте кошти. Не буду вам лити багато води, е, просто коротко, ясно розкажу, як воно працює і на чому тут можна заробити. По-перше, скачали приложення, ссылочку на нього я ставлю під описом відео. Обов'язково треба указати код запрошення. Код запрошення від мене отримуєте додаткових тисячу кроків. По-перше, скачали. Якщо у вас iPhone, воно автоматично підв'язує до програми здоров'я, до програми здоров'я. І якщо у вас немає ні інтернету, ні ви не підключені до Wi-Fi, то воно автоматично нараховує вам кроки. Якщо телефон виключений, воно не нараховує, вже провірив. Якщо виключений, не нараховує. Так от, просто ходите, да, встановили, зареєструвалися, указали там свої дані, які вас просять, і просто ходите. Вам нараховуються кроки. Якщо ви зібрали сто п'ятдесят тисяч кроків, вони у вас відображаються зверху справа, там де в мене сімнадцять тисяч. Якщо у вас збирається сто п'ятдесят тисяч кроків, то ви автоматично можете ставити на вивід гроші. Як вивести кошти? Знизу у нас є меню Маркет, бізнес, друзі, аккаунт. Нажимаємо на маркет. Нажимаємо на маркет. Сразу перше, ваучери. один еф те ен равно три вісімдесят вісім євро. Бачите, сто п'ятдесят тисяч кроків. Нажимаємо «Замовити». Перед цим ми реєструємося на біржі Fastex, куди ми і будемо виводити е, наші ваучери, е, за якими ми обмінюємо кроки на ваучери. Ваучери ми обмінюємо, виводимо на біржу Fastex. Реєструємося на біржі Fastex. Е, робимо верифікацію з паспортом, з ай ді, загран е, або е, права, неважливо, першого рівня. Е, указуйте тут user ай ді, потім еф ті ен Wallet адрес. Е, нажимаєте «Замовити», нажимаєте «Замовити», і кошти вам автоматично, ось, до речі, мій вивід, який я зробив буквально двадцять хвилин назад, і кошти вам автоматично, ось автоматично еф ті ен, бачите, один, автоматично падають на біржу Fastex. Хотів показати, як я вивожу кошти, ну, не встиг. Але ладно. Це, до речі, мій перший вивід. Е, приложенням я користуюсь буквально тиждень. За тиждень я заробив, нічого не робивши, нічого не робивши. Е, якщо відібрати комісію один сімдесят п'ять, то поч-, ну, почти дев'ять доларів. Це за тиждень. Просто ходячи і пригласивши мінімальне кількість друзів. Вивід від одного цілого одного десятого еф те ен. То, тобі ж, якщо приблизно взяти навскідку, то зібрали там сто сімдесят тисяч кроків, поставили на Fastex, з Fastex вивели на Binance. До речі, на Binance з кошти мені також прийшли. Можемо даже подивитись.
І по часу можете звірити тринадцяте нуль шосте, вісімнадцять чотирнадцять. І по виводу я тут ставив вісімнадцять ось дванадцять, і на Binance мені прийшло вісімнадцять чотирнадцять, ну через дві хвилини. Та ж сама сума. Нічого не, не, не дорисовував, не домальовував, все е, ярко, прозрачно. Е, багато роликів е, також є в Ютубі, в Тіктокі про, про цю тему. Ну, я її розкажу проще, другими словами, і якщо будуть якісь додаткові запитання, то обов'язково можете зі мною зв'язатися, я всім покажу, поможу, допоможу, <laughs> розкажу і так далі. Е, тому е, підписуємося на мій YouTube канал. Е, в принципі, основну інформацію розказав, також у нас є реферальна програма. Ось, запрошуйте друзів, якщо ваші друзі вказують ваш код, код запрошення, ви отримуєте по тридцять п'ять тисяч кроків. Тобто чотири друга запросили, один на вивод поставили. Опять чотири друга запросили, один еф те ен на вивод поставили. еф те ен у нас приблизно чотири євро. Також ходимо, заробляємо, ставимо на вивід. З Fastex на Binance кошти приходять дуже швидко. Я вам показував протягом двох хвилин. Е, ніяка це не скам-біржа, поки що, да? Поки кошти можна вивести, тому юзаємо, абузимо, е, займаємося, заробляємо. Без ніяких вкладень. Вкладень, знову повторюсь, тут не треба. То треба просто ваш час, ваше бажання і просто бажання <laughs> заробляти кошти. Е, так от, в принципі, в мене все. Е, тут є ще декілька способів, як заробити кошти. Е, в принципі, ось основне, що вам бистренько е, зібрати перших. Заходимо, м, получаємо від мене тисячу кроків, заходимо в бонусні кроки, скачуємо е, YouPhone, получаємо п'ятдесят тисяч, создаємо е, YouMall, получаємо десять тисяч, виконуємо ці завдання, получаємо ще вісім тисяч, приглашаємо одного, двох, другого і ставимо на вивід. Тому хто сьогодні зареєструється, хто включиться в роботу, зможе протестити вже свій перший вивід. Ну, поки у мене все. Е, всю інформацію е, про додаткові заробітки буду викладати також в YouTube. Е, також в мене є телеграм-канал, де я публікую всю інформацію вже в більш детальному, розвернутому в письмовому вигляді. Також силочку на телеграм я прикріплю під роликом, силочку на YoHealth я прикріплю під роликом, код запрошення також я прикріплю під роликом. Хто захоче, той укаже е, мій код за мій потрачений час. Хто не захоче, можете не вказувати. Це ж діло кожної людини. Ну, а також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, колокола, бить в колокола, щоб нові відоси вам появлялись. Ну і коментарі також не забувайте писати, якщо вам сподобався цей інформативний ролик. Тож всім дякую за потрачений час. До зустрічі!